Хай кажуть, що хочуть, а я живу, як живу. Головне, що варто зрозуміти українцю, це те, що він унікальний, тому що вільний. Шекспір сказав: «Світ – театр, і ми всі в ньому актори», а Сковорода ще доповнив, сказав: «І кожен грає ту роль, на яку його поставили». Я думаю, це правильно. Я не люблю війну, тому що з дитинства боюся стрільби. Мені було всього три роки, але я добре її пам'ятаю. Пам'ятаю, як німці давали дітям шоколад, як попереджали: зараз тут почнеться битва, йдіть з будинків. І тепер все життя мене переслідує страх. Цей страх іноді змушував мене битися, йти проти великих людей. Можливо, саме через нього я й пішов у кіно, адже в кіно ти легко можеш сховатися. Це не ти, це завжди хтось інший. Роби справу чесно, з душею, і твоє до тебе прийде. Але це не означає, що вже завтра з'являться золоті гори. Я зрідка спілкуюся з кимось, зараз зрідка. В мене найбільший друг – це моя дружина. Мені завжди говорили: не хвалися, що ти це зробив, ти просто провідник ідей, які дали тобі батьки і Господь Бог. І якщо у тебе є здібності, ти не маєш це закопати і ніколи не будь гордим. Я, як і Франко, трудоголік. В юності я мріяв бути рантьє, а все життя працюю. Жах якийсь. Потрапляю на роботу і не можу додому відлучитися навіть пообідати. Затягує. Цілий день тут сидиш, міркуєш, розмовляєш з людьми, аналізуєш. Життя дуже коротке, щоб прокидатися вранці з наріканнями, так що любіть тих, хто відноситься до вас з повагою, пробачайте тим, хто не правий, і знайте, що все в цім світі швидко минає.
І я стільки накричався за ці п'ятдесят років, навіть більше, так накричався, що не хочеться. Але тепер, зараз я місяці три не був на сцені, починаю з дружиною розмовляти, і раптом вона мені каже: «Ти чого так голосно розмовляєш? Та я ж біля тебе стою, сиджу, я тебе чую, ну чого ти так голосно? По-моєму, пора тобі вже на сцену». І це правда, і хочеться, і колиться, і розчаровуєшся, і знову зачаровуєшся. Брехня – це кінець довірі, кінець довіри – це кінець любові. Не брешіть людям, яких ви любите. Я людина без слабкостей. Курити кинув, поїсти ніколи особливо не любив, п'ю помірно. Одним словом, сала не люблю, горілку не вживаю. Нудно навіть. І якщо повіриш в те, що кожен твій крок на сцені – велике мистецтво, то це вже катастрофа. Тільки сумнів дає прогрес. Мені всі кажуть: «Богдане, ти збожеволів на своїх українцях». А я ось недавно з'ясував, що сім'я Фрейда була родом з України, з містечка Тисмениця. Поїхав туди, ось кажу, адже Фрейд з ваших місць, а вони без поняття, сидять всі й норкові шуби шиють. Треба постійно бути закоханим не тільки в жінку, не тільки в каштан, не тільки в місто. У все, що є у житті, треба бути закоханим, і треба радіти, треба навчитися радіти. Я вчу молодих людей, як себе морально поводити в житті. Я не вчу їх грати, тому що цього навчити неможливо. Я вчу, як їм бути, працювати, зрештою жити. Це така радість в житті, коли є діти, внуки, їх треба виховувати обов'язково. І за сином ходили, і за внуками ходимо, бо якщо не виховаєш, вулиця зіпсує зовсім. Мужики дуже люблять перевдягатися, більше ніж жінки. Візьміть історію костюма, і ви побачите, чого для себе тільки мужики не придумували. Мужики як півні, тільки б перед жінками крутитися.
Я взагалі-то конфліктний чоловік. Був у молодості. Усе наше життя – суцільна імпровізація, а значить, все наше життя – це джаз. У нас дуже важко бути міністром, тому що заведено у нас так: якщо ти артист, ти хороший, а якщо став міністром, ти вже поганий. Причому відразу, на наступний день. Мрією мого життя було, щоб українська культура стала відома в усьому світі. Мрії повинні здійснюватися, і я щасливий, що маю можливість сприяти цьому. Господу Богу все добре вдалося, і народження людини, і юність, і зрілість. А ось старість ні. Ідеш вулицею, а ноги підкошуються, і думаєш, ще недавно бігав, куди все поділося? Адже в людині тільки тіло старіє, а душа залишається молодою. Український глядач – найкращий глядач у світі, і його вдячність і оплески є кращою нагородою для акторів і меценатів. Ми – громадяни однієї країни, і обов'язок кожного – зберегти її культурне багатство. Радію сонцю, дощу, так, так, а ось життю, життя воно до заходу рухається, не цікаво, що за радість наближатися до смерті і піти в інший світ. Все вдалося – народження, дитинство, юність, зрілість, а от старість не вдалася. Хвороби, зморшки з'являються, сили вже не ті. Яка радість!